Вітаю на одинадцятому каналі «Час новини». Далі у випуску про найголовніше. З десяток ворожих снарядів по приватних будинках. Окупанти не припиняють тероризувати Нікопольщину. Загроза артобстрілу вчора ввечері тривала майже десять годин. І вже зранку армія Р Ф знову гатила по громадах району. Усі подробиці в нашому сюжеті.
Були цілі балагани, була розсада, була теплиця, не осталось нічого.
Євген показує, як за одну ніч росіяни зруйнували його родинну справу. Ударною хвилею та уламками снаряда практично знищені усі теплиці. Чоловік з батьками вже почали підраховувати збитки після страшної ночі. Каже, руйнувань тут на майже сто тисяч гривень.
Горшки стояли, отоплення, пленка, ну все було вже підготовлено до сезону.
Плануєте відновлювати це?
Ну, звісно, треба все робити, жити далі якось, садити, бо ніхто нічого не принесе, не дасть.
Вчора пізно ввечері армія Р Ф атакувала Червоногригорівську громаду Нікопольського району. Після обстрілів досі не може оговтатись й вісімдесятип'ятирічний Миколай Кузьмич. Снаряд прилетів просто до нього у город. Уламки ворожого залізяча вбили двох собак.
Я меншого собачку взяв із собою в хату. І він вискочив до його, це тут в одинадцять часов їх обох і накрило.
Це їх осколками, так вбило?
Да, осколками. А воно на дірка, ти прямо осколок сюди, чи ж воно і наповал обох.
На Нікопольщині загроза артилерійського обстрілу тривала майже десять годин. З десяток снарядів випустили з важкої артилерії. Люди не постраждали, але в населеному пункті чимало руйнувань.
Внаслідок обстрілів у нас понівечені кілька приватних будинків, господарчих споруд та пошкоджена лінія електропередач.
Вже зранку ворог атакував Марганецьку громаду. Зараз на місці обстрілу працюють рятувальники та з'ясовують масштаби руйнувань. У самому Нікополі ця ніч пройшла без ворожих атак.
Загроза обстрілів в нас залишається, тому не ігноруйте сирену. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
В інших районах області ця ніч пройшла спокійно. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Черговий кривавий теракт росіян цього разу у самому центрі Харкова. Ракету з російського Білгорода окупанти запустили просто по житловій чотириповерхівці. Є жертви та поранені. А от американські танки «Абрамс» чекати доведеться до наступної зими. Про це вже написали кілька західних ЗМІ. А новий наступ рашистів військові експерти прогнозують просто на річницю повномасштабного вторгнення. Чим жила Україна протягом цієї доби? Найголовніші події в нашому традиційному огляді.
Вечір, Харків. Черговий кривавий теракт росіян. Ракета влучила у чотириповерховий житловий будинок у самому центрі міста. Зруйновані верхні поверхи та дах. Спалахнула масштабна пожежа. На жаль, загинула літня жінка. Ще троє мешканців будинку отримали поранення. Рятувальні роботи на місці й досі тривають.
Я спала, лежала еще не лежала и думала. И вдруг такая сила меня подхватила, я из кровати вылетела на кухню аж. Как я не убилась, не знаю.
п'ятнадцять мешканців вдалося евакуювати. Нині людей відселили. Чи зможуть вони повернутись до своїх осель, стане відомо після проведення експертизи будинку.
Частково його, напевно, буде знесено, оскільки основне зараз завдання – це усунути там аварійність, тобто ризик того, що якась стіна може сам, самостійно там обрушитись та зруйнуватись.
Не лише обласний центр. Під обстрілом окупантів і Харківщина. Сьогодні зранку росіяни вкотре гатили по Вовчанську. Там вбили шістдесятидворічного чоловіка. Літня жінка отримала поранення. Інформація щодо руйнувань та постраждалих уточнюється. Новий ймовірний наступ армії Р Ф може припасти на двадцять четверте лютого, рівно на річницю повномасштабного вторгнення. Під загрозою Донецькі та Луганські напрямки. Про це заявив військовий експерт Сергій Грабський.
Ну и, безусловно, запорожское, запорожское направление, которое, ну, очевидно является для противника тоже важным, но там для него ситуация выглядит еще более печально, если можно так сказать, потому что постоянное воздействие огневых средств украинских сил обороны не дает ему просто возможность сосредоточить достаточное количество войск.
Екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон розповів, що Путін особисто погрожував йому ракетним ударом під час телефонної розмови напередодні вторгнення Росії до України. Про це британський політик сказав у документальному фільмі «Путін проти Заходу».
Uh, sort of air of at one point and said, you know, uh, Boris, I don't want to
В якийсь момент він пригрозив мені і сказав: «Борис, я не хочу завдавати тобі болю, але з ракетою це займе всього хвилину», або щось у цьому дусі.
And I said, well, it, it, it's not going to.
Чекати доведеться до наступної зими. Обіцяні С Ш А танки «Абрамс» будуть в Україні не раніше кінця дві тисячі двадцять третього. Про це пише The Washington Post. За даними видання, це буде сучасна модифікація основного бойового танка М один А два. Їх не вилучатимуть із військових запасів С Ш А, а закуплять і збудують у компанії General Dynamics.
Натомість Польща вже готова передати Україні винищувачі еф шістнадцять у координації з НАТО. Про це повідомив на брифінгу прем'єр-міністр країни Матеуш Моравецький.
Uzgadniamy z naszymi partnerami NATO.
У цьому питанні ми будемо діяти у повній координації з іншими країнами НАТО та США.
Także i ściągnięcie na Ukrainę patriotów, także zorganizowanie tej potężnej siły czołgowej w postaci Leopardów i nowoczesnych czołgów.
Політик також додав, що військові витрати Польщі цього року досягнуть чотирьох відсотків В В П.
Wszystko.
Це може бути найбільший відсоток серед усіх країн НАТО. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
В Україні за останню добу через зниження температури повітря збільшилось споживання електроенергії. Наразі по всій країні діють відключення світла за графіками, але значний дефіцит в енергосистемі зберігається, тож не виключно, що в регіонах запровадять аварійні відключення у разі перевищення встановлених лімітів. Про це повідомили в Укренерго. Енергосистема все ще відновлюється після російських ракетних обстрілів, які спричинили пошкодження енергоблоків електростанцій. Півтисячі госпіталізованих, з них половина діти. На Дніпропетровщині в розпалі епідемічний сезон ГРВІ та ковіду. Минулого тижня до медзакладів області звернулися понад дванадцять тисяч людей. Натомість вакцинацію від коронавірусу пройшли майже шістдесят відсотків жителів області. Медики нагадують, щеплення проти ковіду та грипу залишається найбільш дієвим методом профілактики захворювань. Вони рекомендовані найбільш вразливим групам населення.
Працюють двадцять центрів вакцинації, сто дев'яносто вісім кабінетів щеплень при амбулаторіях. В області наявна вакцина Коронавак, Комірнаті і Джонсон. Її кількість складає двісті п'ятдесят вісім тисяч доз. Тож, будь ласка, звертайтеся до свого сімейного лікаря з метою уточнення вакцинального статусу та отримання щеплень як проти коронавірусної хвороби, так і проти грипу.
Облили автівки фарбою та прокололи шини. Черговий випадок вандалізму у Дніпрі. Пошкодження зазнали понад десяток машин. Частина автівок стояла на відкритому паркувальному майданчику, інша – на закритій території житлового комплексу. Банальне хуліганство, змовний злочин конкурентів або шкода від сусідів. Чи є шанси у постраждалих на компенсацію? Наш Марко Ручка дізнавався в поліції.
Такий вигляд мають понад десяток автомобілів, які вночі зловмисники пошкодили фарбою. Деяким власникам машин не пощастило ще дужче, оскільки вандали на додачу пробили ще й колеса. двадцять п'ятий будинок по вулиці Бандери – це той самий двір, в якому невідомі вандали обливають машини фарбою та проколюють шини. Хоч це і самісінький центр міста, автомобілі тут аж ніяк не заважають пішоходам, оскільки стоять на паркувальних місцях. Тож хто і чому псує машини, місцеві гадки не мають.
У людини, напевно, з, з розумом там не все в порядку.
Із самого ранку відмиває вже засохлу фарбу на бампері своєї машини пан Віталій. Каже, збитки суттєві, утім, пошкодження намагатиметься виправити власноруч, аби хоч якось зекономити.
И сейчас вот машину обрызгали. И мне прокалывали, и рядом семь машин прокололи, которые стояли.
Чоловік – вимушений переселенець з Донеччини. На автівці відповідні номери, тож навіть припускав, що саме в цьому причина хуліганства. Утім, ця версія відпала одразу, оскільки дісталась тут і дніпрянам.
Потому что и днепропетровские номера тоже самое пострадали.
Замовний злочин конкурентів, власників інших стоянок, також не варіант, бо навкруги, кажуть місцеві, жодної парковки. Тим більше фарбу хулігани лили без розбору. Зіпсували навіть машини, що стояли за парканом на закритій території сусіднього Ж К. Охоронець припускає, діяли професіонали. Вандалів ніхто не чув і не бачив, на відеокамери вони також не потрапили.
Мы так для себя посмотрели, ну, не видно, тут надо посмотреть капитально. Это кто-то варварски поступает.
Кому ж і для чого знадобилося псувати чужі автівки? У місцевих є своя версія.
Каких-то адекватных причин от них вряд ли можно дождаться. Это в половине случаев неадекватные люди, которые какие-то придумали себе правила из разряда «здесь паркуюсь только я».
Поліції ж розглядають усі можливі версії. Там вже розпочали розслідування. Зараз розшукують можливих свідків та вивчають відео з камер спостереження.
Зараз поліцейські розшукують осіб, які можуть бути причетні до злочину. Максимальне покарання передбачене санкцією цієї статті до трьох років позбавлення волі.
Усіх власників пошкоджених автівок просять звернутись до поліції. Якщо ж автовандалів слідчі таки знайдуть за умисне пошкодження чужого майна, їм може загрожувати до трьох років за ґратами. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Безкоштовна кваліфікована допомога постраждалим від домашнього насильства. Психологи закликають не мовчати. Якщо ви стали свідком або жертвою злочину, негайно повідомляйте в поліцію, Генеральну прокуратуру або пишіть до чат-боту у Телеграм. А ще якомога швидше звертайтеся на анонімні гарячі лінії. Зараз на вашому екрані всі контакти. За ними також можна отримати безкоштовну консультацію психологів та юристів. Випити чаю та зігрітися навіть вночі. У Дніпрі відкрили перший цілодобовий пункт незламності. Тут люди можуть не тільки підзарядити телефон, у пункті абсолютно безкоштовно нагодують гарячим обідом. А в разі потреби тут є спеціальний куточок для психологічної допомоги дітям.
Перший у Дніпрі цілодобовий пункт незламності. Прийти сюди підзарядити телефон, зігрітися та випити гарячого чаю з печивом може кожен. Намет відкритий двадцять чотири години на добу.
Таких пунктів немає. Цей пункт один, ну, я думаю, в Дніпропетровській області він один. Ще таких пунктів не ставили.
Відкрити подібний пункт у нашому місті вдалося завдяки підтримці Товариства Червоного Хреста.
Це був такий міні-грант на е, сума була двісті тисяч, е, який ми саме е, повинні були придумати ідею. Вирішили, що треба е, взимку, е, на початку весні е, запропонувати такий проєкт, як «Обігрій нужденного».
Це пілотний проєкт, подивимось, наскільки вона буде необхідна, тобто ну, кількість людей, які будуть обслуговуватись.
Не встиг пункт відкритися, як біля нього вже черга з відвідувачів. Не чаєм єдиним. Тут навіть пригощають безкоштовними гарячими обідами.
Пожалуйста.
Горячее питание, оно нужно. Но нужно, потому что холодно, нужно время, что такое, что кому нету тепла такого, что где, где находиться, то, думаю, горячая еда, еда всегда нужна.
Вкусный плов, хороший.
Окрім смачних обідів у пункті, в разі потреби можна отримати й домедичну допомогу та психологічну допомогу для дітей. Надаватимуть її спеціально навчені волонтери Червоного Хреста.
Люди, которые в основном работают с детьми. Группа набирается детей, где рассказывают основные, ну, игры всевозможные.
А ще у пункті незламності обіцяють регулярно організовувати корисні тренінги. Працюватиме він до кінця опалювального сезону. Знайти намет можна за адресою Агнії Барто, дев'ятнадцять. Валерія Малихіна, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на YouTube. Q R-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. І наостанок про погоду. У вівторок в Дніпрі вдень прогнозують нуль градусів, вночі мінус п'ять. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.